Як базовий курс допоможе розпочати бізнес в сфері косметології?
В першу чергу ви отримуєте диплом і сертифікат про здобуття спеціальної освіти, який вже відкриває вам доступ до дистриб'юції у фармкомпаній, і ви маєте змогу купувати необхідні вам препарати, а також необхідне обладнання. Також диплом косметолога-естетиста дає вам базу необхідну для того, щоб починати офіційну працю, тому що ви вже надбали теоретичні і практичні знання, відпрацювали різноманітні методики роботи з обличчям, тілом, навчилися масажу, навчилися працювати із чистками обличчя, пілінгами, базовим доглядом, підбирати догляд і також відпрацювали практичні навички, що в свою чергу вже дає можливість вам до старту. Отже, диплом косметолога-естетиста дає вам теоретичні, практичні навички і формує базу для подальшого здобування необхідних цінних знань, які вже виокремлять вашу вузьку спеціалізацію. Чи ви будете працювати із масажними техніками, чи ви будете працювати з лазерними технологіями, або продовжувати навчатись і розвиватися в інших напрямках косметології.